Вітаю вас на каналі Mavmavka. Це канал про анімацію. Нещодавно дізналася, що Дісней робить ремейк на Ліло і Стіча, який вийде на екрани 23 травня. І подивилася трейлер. То, думаю, помалюю і розповім вам мої враження. Як буде насправді виглядати цей ремейк, я не знаю, тому можу тільки здогадуватися і розповісти вам мої здогадки. Перше, що б хотіла сказати, це один з улюблених моїх історій, не схожих на більшості діснеївських мультів про принцес, хоча їх теж я люблю. Я його передивлювалася, і початком він мені схожий на Русалоньку. Вона теж, як і Ліло, запізнюється на виступ через те, що плаває в морі. Тільки Аріель співає, а Ліло танцює. Ось таку схожість я помітила. Мульт "Ліло і Стіч" піднімає реальні життєві теми відносин між рідними, сироту Ліло, яку ростить сестра, і їх проблеми. Вони люблять одну одну, але їм тяжко знайти спільну мову, бо вони мають непрості характери. І до цієї родини додається Стіч, який хоче все руйнувати. Стіча шукають прибульці Джамба і Пліклі і хочуть піймати, щоб відвести його в свій штаб. Тому я надіюся, що студія Disney нічого змінювати в цій історії не буде. Але, напевно, цьому не збутися. Переглядаючи трейлер, я дещо помітила, який негарний Пліклі. Він страшний. Я не розбираюся в красі прибульців, але порівняно з мультом він виглядає жахливо. І це ми ще Джамбо не бачили. Але, думаю, він виглядає не ліпше. Коротше, я розумію, що студія Disney прибрала перевдягання прибульців людей, бо прибульці капець які страшні. Або їм було лінь анімувати їх. Мені здається, те і те. З того, що нам показали, я думаю, що вони будуть виглядати як звичайні голограми людей. Вони не будуть перевдягатися, і це буде виглядати дивно, як звичайні люди будуть вести себе як люди. Я коли дивилася мульт, то завжди було смішно спостерігати на прибульців, які хочуть вести себе як люди, там одягають окуляри, одягають парики, одягають там одяг, і на фоні вони не губилися. І завжди було зрозуміло, де вони сидять, але як цікаво вони будуть виділятися серед людей зараз, побачимо в ремейку.
Також змінили, ну, додали більше екранного часу Бублику, який в мульту просто приходив як соціальний працівник, а зараз він буде допомагати прибульцям ловити Стіча. Ну, я так зрозуміла. І мені якось дивно, тому що коли він приходив до Нані в мультику і бачив Стіча, то він не розумів, що це прибулець, він же думав, що то якийсь пес, і просив, щоб вони його якби виховали, бо він є невихованим. Як це буде зараз, подивимося. Трейлер був для мене нормою. Чи буду я його дивитись? Мабуть, буду. Чи буду робити відео про це? Це залежить від вас і вашої активності в коментарях. Ну, так як Стіч мій любимий персонаж в цьому мульту, я його і малюю. Це я підібрала той момент, коли Стіч зрозумів, що він не може відійти від Ліло, бо його схоплять прибульці, і він готовий рвати свою пухнасту шерсть, бо він не звик, що він від когось залежить, він хоче все руйнувати, але йому ніхто цього не дає. Ну і так, як йому ніхто не дозволяє все руйнувати, і ситуація, куди він попав в те місто, воно є невеликим, щоб руйнувати, і ніхто йому не дозволяє, і всі на нього сваряться, то він починає задумуватись над тим, який сенс його життя, що йому робити. Він вчиться, і Ліло його вчить якось по-іншому вести себе. І це дуже мило, це досить органічно і не виглядає якось награно. Мені дуже подобається цей момент, коли Стіч стає таким добрим, добрим. І от наступну картинку я малюю, як Стіч рятує жабку, яку майже не переїхала машина. І цей момент був і на початку, але він тоді був байдужий, але зараз він починає розуміти, що оцей острів став для нього певною родиною, і він хоче берегти навіть таких маленьких істот, і він змінюється. І тут, коли він її схопив, показують, що він змінюється, він хоче бути кращим. І це дуже-дуже мило. Дякую всім, хто підтримує моє відео, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Мені дуже приємно. І ось такий Стіч в мене вийшов, а ви можете написати, що ви думаєте з цього приводу, з цього ремейку, чи вам це подобається, чи ні, чи ви любите мульт Ліло і Стіч.